Привіт всім, з вами Міша. Може, не всі зрозуміли в першому моєму відео про прошивку е, fly I Q сорок чотири десять, другу частину відео, де я казав, що треба просто нажати Download, і воно почнеться прошиватися. В цьому відео я хочу уточнити, як це виглядає, бо мені тепер якраз треба було прошити свій Fly. Заходимо, вибираємо, відкриваємо файл прошивки. Так само в першому відео я ссылку на нього скидав, в цьому вже не буду скидати. Вибираємо Scatter Loading, так я вам казав. Вибираємо шлях до прошивки. Вибираємо третій файл M T K шістдесят п'ять вісімдесят дев'ять Android Scatter M M S Y S. Вибираємо його. Тут так само, як я казав, файли для прошивки. Що ми нажимаємо далі? Ми ще не підключаємо телефон до U S B. Телефон має бути в виключеному стані, але ми його ще не підключаємо. Нажимаємо Update. І аж тепер виключений телефон, зверніть це увагу, виключений, підключаємо до U S B. Бачите, пішли відсотки. На це треба звернути висо-, велику увагу, бо якщо підключити включений телефон, не п-, не почнеться прошиватися. Або якщо зразу нажати Update з підключеним телефоном, так само прошиватися він не буде. На це я хотів звернути увагу. Лишень виключений, лишень після кнопки Update. Давайте, коли дійду до кінця відсотки, я продовжу записувати. І так, <clears throat> смартфон вже майже прошився. Ми бачимо що дев'яносто два відсотки пройденого шляху. Спеціально для вас я хотів показати, як виглядає закінчення, що я говорив про зелений кружечок. Дивіться, дев'яносто сім відсотків, вісім, дев'ять. І дивіться, зараз що буде. На сто відсотків, бачите, вискакує зелений кружечок. Ми просто його виключаємо, виключаємо цю програму, і а, смартфон ваш вже прошитий. Дякую за увагу, до побачення.